Свен Норквіст, коли Петсон сумує. Була осінь, дідуня Петсон сидів за кухонним столом і пив уранішню каву. Він сидів зовсім тихо, дивився на хмари за вікном і не відчував ніякої радості. Зате кіт Фіндус був набагато веселіший, він ані хвильки не міг усидіти на місці, бо йому того й не хотілося. Фіндус стрибав навколо стільця, кусаючи себе за хвіст. Потім заскочив на стіл, сьорбнув кави, укинув у неї грудочку цукру, тоді зіскочив додолу, а далі застрибнув на канапу і знову на стіл. Вгамуйся! гримкнув Петсон і глибоко-глибоко <зас> зітхнув. Ну й день, мовив він. Сьогодні я при поганому гуморі. Мені не хочеться нічого. Робити. Як добре, вигукнув Фіндус. Тоді ми цілий день можемо гратися. Е, ні, відповів Петсон. – Грайся сам. І не тут, а де інде. Сам сам. І не тут, а де інде. Я хочу гратися з тобою. Тут і зараз же можемо погратися в котика й мишку. Тож ти повинен бути котиком. Ні, я не хочу гратися. Буркнув Петсон і втупив очима кудись далечінь. Неймовірно, мені треба рубати дрова, а я не хочу їх рубати. Мені треба перекопати картоплище, а я не хочу перекопувати картоплище. Я хочу лише сидіти цілий день біля вікна і жаліти себе. Ти не будеш себе жаліти, Петсоне, – заявив Фіндус, адже в тебе є я. Ось глянь. Фіндус затупав лапою по чайній ложці, другий кінець якої лежав під блюдцем, і те блюдце застрибало і забрязкотіло. Кіт намагався тиснути на ложку з усієї сили так, щоб блюдце вдарялося об каву чашку і дзвеніло. То було непросто йому доводилось неабияк вивертати лапу, інакше чути було б не дзенькіт, а лише брязкотіння. Він розхожувався знов і знов, і з кожним брязкотінням, Пецон дедалі дужче зводив брови, а як уже брязнуло п'яте, то він і зовсім заплющив очі і заревів: ну припини! Я не переношу таких звуків, коли в мене припоганий настрій. Сьогодні я хочу мати цілковитий спокій. Сядь собі на свій стілець, пий свою каву, і поводься пристойно. Сів собі на свій стілець і почав поводитись пристойно. Але вже за хвильку другу в нього всередині начебто щось завовтузилося, і Фіндус почув у своїй душі якусь мелодію, що виривалася назовні. Тож він заспівав її так тихо, як тільки міг, і водночас помаленьку сповзав униз, поки і ліг спиною на сидіння стільця. Простягнувши лапи до краю стола, він обперся об нього і загойдався. Ш, шур. Стілець перекинувся назад. Цікаво, чи зможе стілець тримати рівновагу на задніх ніжках, подумав Фіндус. Здається, таки варто спробувати. Він іще раз оперся об стіл. Шш. Шр. Стілець згойнувся назад. Фіндус оперся знов і трохи сильніше. Гуп! Стілець упав, кіт гепнувся на спину і, перевернувшись у повітрі, перекинув металеве відро. Що з гуркотом покотилося підлогою. Песен увесь скривився і заткнув вуха, тоді вдарив кулаком по столу і заволав так, що заколихалася борода. Ну, тепер годі, якщо ти збираєшся стирчати вдома, то краще йди на двір. Я не волію чути ніякого гуркоту, ніякого співу, ніякого потякання, нічого. Я при поганому настрої хочу мати спокій. Фіндус витріщився на дідуня. Таким розлюченим він його, певно, ніколи не бачив. Песон глибоко зітхнув ах, і зіщулився собі в кутку канапи. Вигляд у нього був жалюгідний. Вибач мені, Фіндусе, мовив пецон, стомленим голосом. Я знаю, що нормальні люди на свого кота не кричать, але сьогодні невдалий день, і він має минути комога швидше і тихіше. Потім Петсон сів і далі дивився кудись у вікно. Сьогодні він і справді сумний, подумав Фіндус, я мушу щось придумати, аби його розважити. Тихо, тихесенько, Фіндус заліз на стіл. Він став біля Петсона і відсторбурчив угору пазура. То, означало, я скажу тільки одну річ. Ну, що тобі? буркнув Петсон. Ми можемо піти. «По рибу! Це тебе розважить, прошепотів Фіндус. Фу, я не хочу виходити на двір, відповів Петсон. Там холодно й мокро, і ніяка риба не клюне. Ні, до вечора я не зрушу з місця, а потім ляжу спати. Що мені з ним робити? подумав Фіндус. І зітхнув майже так само глибоко, як пецо. Я знаю, якби ми пішли ловити рибу, він би знов повеселішав. Так завжди буває. Але, мабуть, я трішки йому подокучаю, оскільки не здійматиму шуму. Фіндус зістрибнув додолу і відчинив шафу, де стояв посуд. Він вийняв усі горщики кастрюлі, поки дістався до тієї, в якій тушкують рибу, а вона стояла найдалі. Фіндус витяг її на підлогу. Каструля ковзала по ній, мов човен. Потім він знайшов два дерев'яні ополоники, замахав ними, як веслами, і заходився водити рибу. Минуло трохи часу, перш ніж у нього щось клюнуло. Либонь, смугаста щука. Невеличка, але радість, він скоса зирнув на пецано. Дідуню дивився у вікно. Фіндус рибалив далі. А як тільки в нього клювало, щоразу вигукував Ну от, знов клюнуло. І подзирав на Пецена, але дідуню дивився собі у вікно та й годі. Аж тут клюнуло так, що вигулькнув здоровенний смогастий оселедець. Кіт опирався, пихкав, супів і тягнув, а тоді скоса зирнув на Пецена. і врешті-решт дідуню також покосував на нього оком. Але не поворухнувся, лише сказав. Я не хочу йти ловити рибу, і знов уп'явся очима у вікно. А ти гірший за протухлу салаку, подумав Фіндус. Але якщо я щось надумав, то не відступлюся. Ніхто мені не завадить. Він побіг у столярню і знайшов там опудоло плотвиці, прикріплене до шматка дошки. Під рибиною виднілася маленька табличка з таким надписом: Гладка плотвиця». Яку зловив Пецон 1933 рік. То була найгладкіша із усіх плоцвіць, що пецон коли-небудь зловив. Тому він зробив із неї опудоло, яке висіло на стіні. Фіндус міцно прив'язав до шматка дошки довгого шнура і запхнув усе у валізку. Він заніс валізку до кухні і поставив біля стола навпроти Пецона. тоді взяв шнур. Заскочив на стіл і став чекати, коли дідуню спитає, що то в нього в руці? Педсон довгенько вдавав, ніби не помічає кота, що стояв на столі, задерши лапу і вп'явши в нього очі. Та врешті врешті йому урвався терпець, і він украй роздратовано спитав Що тобі тепер? Фіндус простягнув йому шнур і шепнув: Сюрприз! Петсон смикнув шнур і витяг на стіл опудолу плотвиця. Бачиш, у тебе клюнуло. вигукнув Фіндус. Петсон ледь усміхнувся, хоч сам лишався похмурим, як і досі. Я не хочу, мовив він і знову втупив очі у вікно. Який же ти нестерпний, песоне, подумав Фіндус. Звичайно, тобі хочеться піти ловити рибу. Ти просто не хочеш піднятися з цієї допотопної канапи. Кіт гайнув у дровітню і став дивитися на вудку, що висіла там на стіні. Він замислився. Потім крізь шпарку в дверях побачив Петсона, що лишався сидіти на кухні, і, побачивши таке, фіндус щосили заволав. На поміч, пецоне, на поміч я застряг. Коли він побачив, що Петсон схопився вибігати на двір, то засунув ногу під здоровену полінячку, ліг на спину, заметляв лапами і заходився кричати. Аж тут забіг дідуню. Що сталося? Ти забився? У мене лапа застрягла, допоможи мені її звільнити, запхинькав фіндус. Що ти тут хотів робити? спитав Петсон, допомагаючи котові вибратися з-під поліняки. Я хотів взяти вудку, бо збираюся піти на рибу, а дрова обвалилася. Може, дістанеш мені вудку? Однак ти не подужаєш донести таку довгу вудку до озера, сказав Петсон. Ова, якщо ніхто не хоче йти зі мною, то я упоруюся сам. Чиваньковато відповів Фіндус і покульгав із дровітні надвір. Дай мені вудку адже тільки тоді ти побачиш того, хто піде до озера. Пій має щонайменше десять окунів і повернеться додому. Петсон дав йому вудку, та тільки но кіт завдав їй на плечі і став нести, як вудка загойдалася угору вниз так, що його захитало, і він ледве переставляв лапи. У нього був такий жалюгідний вигляд, що Петсон не стримався і засміявся. О ні, фіндусику, ти не дійдеш так зі довгою вудкою аж до озера. У тебе ж болить нога. Я хочу ловити рибу, сердито відрубав Фіндус. І тут Петсон поступився. Він зітхнув. Гаразд, гаразд. У такому разі ми, звичайно, підемо ловити рибу. Петсон знайшов наплічник та чоботи і накопав на картоплищі трохи черв'яків. Він посадив кота в наплічник, узяв вудку та черв'яки, і вони подалися до озера. Всюди стояла незвичайна тиша. Повітря було сере і прохолодне. Здається, непогано буде порухатися, подумав Петсон, кудись іти, а не сидіти собі крячкою розуміти, як усе погано. А за хвилю другу. В нього з голови зовсім вилетіли всі ці думки. Вони перейшли луку і попрямували стежкою до озера, пецум спустив на воду човна і повеслував. Фіндус сидів із самого переду і вдивлявся в жаб. Великі жаби бувають дуже бридкі. Він їх певна річ не боявся, бо ж не боявся нічого. Але зараз великі жаби, яких він аніскільки не боявся, сиділи за якийсь метр від човна. Йому стало цікаво. А що якби разом із ними ловити рибу? Він засовувався на місці більше не в силах мовчати. Ти тільки уяви собі, якщо ми зловимо щуку, от таке ну завбільшки, і вона скочить на тебе і почне тебе кусати, то я візьму її ось так, пожбурю над ними човна і. Фінтус застрибав по човну, так, ніби боровся із щукою. Петсон схопив його тієї миті, коли кіт мало не звалився за борт. Коте, сиди тихо, в човні, суворо наказав він і притиснув Фінтуса до лавки. Тоді мовив пошепки Чуєш, як тут тихо? Іноді приємно повтішатися тишею? Фінтус зрозумів, що краще якусь мить посидіти спокійно. Щоб нічого не зіпсувати, зате він помітив, що до дідуня мало помало повертається добрий гумор. Цілу чверть години вони сиділи зовсім тихо. Єдиний звук, який до них раз по раз долинав, то це хлюпання води об човен. Озеро було сіре, небо сіре, навколо чорнів ліс. Золоте осіннє листя падало додолу. Яскраві барви природи напередодні зими пригасли, усе мінилося бруднатно зелено, сірими тонами різних відтінків, але сере повітря надавало барвам чіткості й глибини і змушувало їх світитися. Дідунь вважав, що тепер усе це було ще красивіше, ніж зелень улітку. А непогана ідея піти, рибалити, мовив він. Просто неймовірно, додав Фіндос. Аж тут у Петсона клюнула то був чималенький окунець. І того, власне, було досить, щоб дідуню знову мав добрий гумор і розмовляв достоту, як звичайно, проте вони ще трохи порибалили, поки на кожного з них вийшло по окунцю. Дорогою додому Фіндос сказав як пообідемо, і ти нарубаєш дров, то в щось пограємося. Але ж я ще хотів перекопати картоплище, згадав Петсон. Ну, завагався Фіндус, можеш половину перекупати, а тоді пограємося. Хіба в тебе вже не болить лапа? Ні, вона в мене й не боліла, відповів Фіндус. Я тебе просто надурив, щоб ти пішов зі мною ловити рибу. Хай тобі грець, загоготів Пецен. – Он як? Ти з усього прагнеш мати вигоду. Тобі на думці тільки одне, щоб я з тобою ще й погрався, хоч я й не хочу. Звичайно, хочеш, Петсоне, – мовив Фіндус, ти тільки покладися на мене.